Це називається лінива піца. Тепер, власне, сам рецепт. Інгредієнти. Ковбаса або будь-який е, м'ясний продукт. Може це бути і хлібець, може це бути і е, грудка куряча, може просто бути м'ясо якесь. Сир. В моєму випадку зараз це сир домашній. Може це бути бринза, це може бути сирний продукт, це може бути магазинний сир, пофіг. Хліб. На основу береться хліб тостовий. Чому тостовий? Тому що він найкраще лягає в форму. Е, намазка, е, соус. Е, я використав соус херсонський по рецепту краснодарського і е, сметану. Можна е, кетчуп і майонез, можна якийсь просто кетчуп, можна ну, будь-який соус, там, со, соєвий, на основі соєвого соусу, з, гірчі, гірчі, з гірчицею можна соус. І на п'ятнадцять чи двадцять хвилин у духовку. В результаті матимемо ось таке чи отаке.